Лот дорослого спортивного одягу Grivit. Жіноча вітровочка водонепроникна Елька. Кофточка емочка, така серединка йде трьохниточка. Лосинки емочка. Така дуже класна моделька кофти, дуже гарно дивиться під лосинки емочка. Така дуже класна, йде вона м'якесенька, серединка йде дуже такий легесенький, м'якенький фліс емочка. Есочка лосинки, емочка лосинки, ем ель, шкарпеточки, термоелічка, лосинки, елічка з зручними такими кишеньками на замочку збоку. Така також кофточка для елічка. Чоловіча вітровка, дуже гарна модель, водонепроникна. По боках йдуть кишеньки на замочку, елька. Така емочка, вітровочка. Чоловічі спортивні емочка. Така подовжена серединка, легесенький флісик. Есочка, водонепроникна також. На замку кофта чоловіча елька та ось така чоловіча емочка.